Цими вихідними Кременчук мав можливість зануритись у добре відому різдвяну історію, подану на сучасний лад. «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» – це твір, який багато хто пам'ятає ще зі школи. Особливо близька ця історія мешканцям Полтавщини, адже події розгортаються саме на нашій землі та розповідають про диво та магію напередодні Різдва. Вистава захопила глядачів з перших хвилин. Яскраві образи, щира гра акторів, сильні голоси та нестандартне бачення режисера створили особливу атмосферу. На сцені поєднались гумор, містика та справжні людські емоції, які легко зрозуміти кожному. Зала була заповнена, а увага глядачів прикута до сцени від першої до останньої хвилини. Сотні кременчужан прийшли не просто на виставу, вони прийшли за настроєм, за відчуттям свята та тією особливою різдвяною магією, яку дарує жива театральна історія.
Ми хочемо отримати положительні емоції. Це раз. Таке тяжке время, яке зараз ми переживаємо тут.
Да.
Хочеться якогось свята. Тому ми оце тут.
Настроение более
У кожного є свої печалі, горісті, а хочеться прийти, столкнутися з прекрасним, чудовим, щоб немножко покращився настрій.
хорошего.
Просто цікаво подивитися виставу, знаємо її. І тепер хочеться подивитися на виставу. Бачили кіно, бачили в дитинстві мультики. Актори знайомі всі.
По-перше, це наша українська класика. І дуже хочеться побачити саме підхід до гоголівських вечорів на хуторі біля Диканьки в сучасному, ось такому, в сучасній обробці з нашими українськими акторами. Приїхали до вас зі Світловодська. Звичайно, хочемо позитивних емоцій, і ми їх одержимо, тому що ми позитивно налаштовані.
Класика не втрачає своєї сили, якщо її розповідати щиро і по-новому. Вистава «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» стала для кременчужан нагадуванням про диво, яке завжди поруч, варто лише відкрити йому своє серце. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.